Cześć! У сьогоднішньому відео я розповім вам про слова та фрази, які будуть потрібні майбутнім студентам, які планують навчатися у Польщі. Тому якщо ви або ваші знайомі, або ваші діти планують розпочати навчання у польських вищих навчальних закладах, то обов'язково поділіться з ними цим відео. А ми поїхали! І почнемо собі зі слова «студент». Ніби просте, але треба бути уважним, тому що наголос у польському слові стоїть де-інде. Ми кажемо «студент», «студент». Можете, до речі, повторювати за мною, щоб краще тренувати вимову. Студент. Наприклад, jestem studentem, jestem studentem. Я студент. Nie jestem już studentką. Nie jestem już studentką. Так я можу сказати. Я вже не студентка. До слова студент ще одне речення вам хочу дати. Думаю, для батьків воно буде також корисне. Moja córka w następnym roku zostanie studentką. Moja córka w następnym roku zostanie studentką. Моя дочка наступного року стане студенткою. До слова студент варто запам'ятати форму множини. Студенти, дуже неочевидна форма, польською звучить як studenci. Studenci. Студент, але studenci. Інколи це слово важко впізнати. Studenci mieszkają w akademikach. Studenci mieszkają w akademikach. Тобто студенти живуть у гуртожитках. Думаю, що ви здогадалися, що слово академік – це гуртожиток. Далі, хто нам потрібен ще в університеті? Той, хто нам викладає матеріал, так? Від слова «викладати» у нас маємо wykładowca, wykładowca, тобто викладач, і wykładowczyni, wykładowczyni, тобто викладачка. Жіноча форма. І один студент в іншого запитує: Co możesz powiedzieć o tym wykładowcy? Co możesz powiedzieć o tym wykładowcy? Тобто, що ти можеш сказати про цього викладача? On jest srogi, чи nie za bardzo, він строгий чи не дуже. Або ta wykładowczyni będzie dopiero na drugim roku. Ta wykładowczyni będzie dopiero na drugim roku. Тобто ця викладачка буде аж на другому курсі. Тут хочу вам розповісти про слово «курс» взагалі. Так, українською ми кажемо перший курс, другий курс, третій курс.
Натомість польською курс – це rok. Відповідно, якщо ми кажемо на першому курсі, це буде na pierwszym roku. На другому курсі – na drugim roku. На третьому курсі – na trzecim roku. І так далі. Будьте обережні, щоби тут не перекладати так дослівно. А зараз на правах реклами хочу запросити тих з вас, хто планує стати студентом у польському вищому навчальному закладі, на наш курс «Польська мова від А до Я». Він насправді підійде усім з вас, хто планує працювати у Польщі, навчатися, переїжджати у Польщу. Оскільки курс є на початковому та середньому рівні, ви за допомогою нього можете навчитися говорити польською, почуватися впевнено у Польщі і досягати цілей, які ви перед собою поставили. Усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео, ви можете зайти, ознайомитися. Якщо у вас залишаться додаткові запитання, то залиште свій контактний номер телефону та емейл. Наш куратор з вами зв'яжеться, проконсультує вас і підбере найкращий курс. А ще повертаючись до теми студентів, якщо ви шукаєте викладача, який підготує вас до розмови, так, яка відбувається перед вступом в університет, то у нашій школі також є можливість пройти індивідуальні уроки з викладачем і підготуватися по максимуму до цієї розмови. Та й загалом у нашій школі є індивідуальні уроки, розмовні клуби, інтенсивні курси і не тільки з польської мови. Тому, як кого зацікавило, хто налаштований вивчати іноземні мови, польську в тому числі, переходіть за посиланням, заповнюйте форму, і ми з вами зв'яжемося. Далі поговоримо загалом про слово «вищий навчальний заклад» ВНЗ, так, який ми записуємо абревіатурою. Польською можемо сказати «вища placówka oświatowa». Коли ви собі щось будете гуглити, так, у якийсь заклад, то можете вписати «вища placówka oświatowa». Це означає вищий навчальний заклад. Або просто учельня. Учельня. Учельня – це також вищий навчальний заклад. Наприклад, jakie są najlepsze wyższe placówki oświatowe w Polsce? Jakie są najlepsze wyższe placówki oświatowe w Polsce? Які є найкращі ВНЗ у Польщі? Гаразд, перейдемо собі до слова studiować. Studiować. Що воно означає? Українською ми маємо довго, ми кажемо вчитися в університеті, вчитися у вищому навчальному закладі. Польською це все обіймує одне слово studiować. Studiować.
Було би добре пригадати собі, як відмінюється це дієслово в теперішньому часі, так? А відмінюється воно подібно до слова pracować. Ja studiuję, я навчаюся у вищому навчальному закладі. Ти studiujesz, ти навчаєшся у вищому навчальному закладі. On studiuje, ми studiujemy, ви studiujecie і oni studiują. При вимові цього слова, я думаю, ви зауважили, що дуже цікаво от вимовляється частинка «д» і «у». Загалом мало би воно читатися як «дю», так? Оскільки і «у» як м'яко «ю». Але чомусь у цьому слові ми маємо таку роздільну вимову. Ви чуєте, так? Studiować, studiuję. Так, ніби після букви «д» є апостроф і «ю». Studiuję. Тому будьте обережні при вимові. Możemy studiować na uniwersytecie. Studiować na uniwersytecie. І тут будьте обережні, тому що, як бачите, українською ми кажемо «в університеті», а польською це на університеті. На університеті. Наприклад, kiedyś studiowałam na uniwersytecie. Я колись навчалася в університеті. Також від дієслова studiować пішов іменник studia. Studia. І studia – це, власне, оцей окрес, цей період, коли ми навчаємося у якомусь вищому навчальному закладі. Studia. Наприклад, z uśmiechem wspominam swoje studia na tej uczelni. Z uśmiechem wspominam swoje studia na tej uczelni. Тобто я з посмішкою згадую своє навчання у цьому вищому навчальному закладі. Які у нас є, так, навчання? Тут давайте ще вивчимо собі слово studia stacjonarne, studia stacjonarne, тобто, як ми українською кажемо, денне навчання, і studia zaoczne. Studia zaoczne, тобто заочне навчання. Добре. Наступна фраза, яку я хочу, щоб ми собі вивчили, це вступити в університет. Вступити в університет. Помилково тут нам відразу спадає на думку, мабуть, слово «wstąpić», так? Але воно тут не пасує, не підходить. Ми скажемо dostać się na studia. Dostać się na studia. Це вступити в університет. Наприклад, мама іншу маму запитує: На jakie studia dostał się twój syn? На jakie studia dostał się twój syn? Тобто, в який університет вступив твій син? На jakie studia dostał się twój syn? На jakie studia dostała się twoja córka? І так далі.
Ось і все. Це, думаю, буде достатньо для нас поки що. Зараз будемо трішки тестуватися, аби ви повторили слова з цього ролика. Почнемо зі слова студенти. Studenci. Якщо ви забуваєте слова, не можете їх пригадати, це нормально. Після одного повторення зазвичай ніхто не запам'ятовує. Тому обов'язково перегляньте це відео кілька разів, найкраще в різні дні, щоби вам ці слова запам'яталися. Вступити в університет. Dostać się na studia. Dostać się na studia. Гуртожиток. Akademik. Akademik. На другому курсі. Na drugim roku. Na drugim roku. Викладачка. Wykładowczyni. Wykładowczyni. Зверніть увагу на закінчення. Не викладовчиня. Нема такого слова. А викладовчині. Вчитися в університеті. Вчитися в університеті. Три слова українською, а польською це studiować. А якщо хочемо так дослівно перекласти, studiować na uniwersytecie. Studiować na uniwersytecie. І останнє – це вищий навчальний заклад. Можемо піти двома шляхами, сказати або вища placówka oświatowa, або, я знаю, що ви обрали другий варіант, це uczelnia. Uczelnia. Супер! На сьогодні будемо закінчувати. Якщо відео було корисне, залиште палець вгору, підтримайте контент від нашої школи Free In Talk. Запрошую вас долучитись до нашого інстаграму, телеграму, всюди, де бачите Free In Talk. Ми завжди готуємо для вас унікальний, цікавий, неповторний контент, так, щоб ви могли використовувати це у реальному житті. Dziękuję bardzo za oglądanie i pa!